Хто такий психолог?
Психолог – це спеціаліст, який знає, як працює психіка людини і знає, як на неї повпливати, а також володіє деякими методами, підходящими методами, щоб допомогти людині знайти вихід з її ситуації.
Чим відрізняється психолог від психіатра?
Психолог працює з здоровими людьми, у яких виникли якісь проблеми. Психіатр – це лікар, він веде людей медикаментозно, тобто приписує ліки і антидепресанти. Психолог не має права це робити. Інколи психолог і психіатр, вони співпрацюють. Якщо в людини складна ситуація, психолог веде людину по-своєму, а психіатр по-своєму, але вони разом працюють.
Як зрозуміти, що час звернутися за допомогою?
Все дуже просто. Якщо в вашому житті є якась ситуація або щось, що не дає вам щасливо жити, і саме головне, ви хочете це змінити, ви хочете покращити своє життя, але не знаєте як, або знаєте, але просто не можете самі справитись, або розумієте, що з психологом це буде швидше, значить вам треба записатись до психолога.
З якими скаргами до вас найчастіше звертаються?
Ну, насправді скарги різні. Самооцінка, відносини з батьками, відносини з собою, відносини в сім'ї, так, з чоловіком або дружиною, реалізація, різні страхи, панічні атаки. Якщо людина не може розібратися в собі, не знає, як рухатись далі. І знаєте, буває так, що людина настільки себе накручує, приходить до неї, до мене, ми розбираємо ситуацію і виявляється, все не так страшно.
Частіше приходять чоловіки чи жінки?
Частіше приходять жінки, але є відсоток чоловіків, і це дуже класно, тому що я люблю, коли люди вкладають в себе. І, звісно, відносини завжди строяться. І жінки будують відносини, і чоловіки. Якщо і та категорія, тобто жінки і чоловіки вкладають в себе, то буде набагато краще жити і в сім'ях, і взагалі в суспільстві.
Чи кожен повинен мати свого психолога?
Ну, насправді ні, тому що зараз такий дуже класний час, коли дуже багато є інформації доступної, літератури, семінарів, тренінгів, різних курсів, і людина вже може себе міняти через ці інструменти. Також є люди, які самі можуть справитися з різними ситуаціями, але просто в чому особливість, що психологом це відбувається швидше. Є люди, які, наприклад, успішні люди, вони дуже часто ходять до психологів, тому що вони розуміють, що сам я буду довше це розбирати, а я ціную свій час, тому вони приходять до психолога і пропрацьовують все дуже швиденько.
Чи намагаєтеся ви під час звичайної розмови застосувати до людей методи з психології?
Дуже рідко насправді, і то більш до близьких людей, коли я бачу, що вони заплутались і не бачать виходу. Я можу запитанням, да, наштовхнути їх для того, щоб вони побачили вихід. І ось недавно мені подруга з іншого міста сказала, що вона почала ходити до психолога. І я питаю, ну як? Вона каже, ну знаєш, прикольно, але поверхнево. Буває, в розмові з тобою ти задасиш питання, і я вже починаю задумуватись про свою проблему. Тому так, я інколи, дуже рідко, але приміняю свої знання.
Що дратує вас у вашій роботі?
Насправді нічого. Я дуже люблю свою роботу, і до мене приходять дуже класні люди. Але хочу вам розказати про один випадок, коли я відчула роздратування. Це коли була війна, почалась війна, я волонтерила психологом в онлайн-групі, вона називалась «Психологічна допомога для українців, які постраждали від війни». Тобто там були запити, зв'язані з війною. Ти читаєш там і вибираєш собі людину, з якою ти будеш працювати. І ось я читаю повідомлення, що ой, мені дуже страшно, і тут проблеми в сім'ї, я не знаю, як мені далі. Я набираю цю дівчину, кажу, розкажіть, будь ласка, детальніше, що відбувається у вас, як війна повпливала на вас. І вона каже, ну знаєте, у нас комендантська година, але то таке, мене турбує, чому я сплю з колишнім. І знаєте, я відчула таке роздратування, але тут я дала собі таку вказівку, що зараз твоє тренування бути спеціалістом в будь-якій ситуації. І я, звісно, проконсультувала її, і хоча сказала, що насправді в нас інші запити, але так як я вас взяла, то я вас проконсультую. Але знаєте, це тільки на безкоштовну допомогу можуть прийти такі люди, які ніколи в житті не підуть до психолога за гроші. Тобто і ось такий момент мені не подобається. А так, в принципі, люди, які приходять до мене і платять мені, всі дуже класні, от чесно, мені все подобається.
Коли потрібні антидепресанти?
Антидепресанти потрібні, якщо їх виписав лікар-психотерапевт або психіатр. Не коуч, не психолог, ні духовний наставник, не сусідка, яка пила антидепресанти, і не інтернет, який там пише, що тобі треба антидепресанти. Якщо ви відчуваєте, що у вас проблема якась, підіть до спеціаліста, до психотерапевта, який має медичну освіту, або до психіатра. І якщо вони вам припишуть ліки, то пийте їх, тому що ви можете собі нашкодити, якщо самі собі їх припишете. І буває так, що проблема ваша зв'язана з головою, да? Тобто з вашим мисленням. Ви випили антидепресанти, здається, вам покращилось, стало краще, але потім ви перестали їх пити, мислення не змінилось, і у вас знову ті самі проблеми.
Як навчитися брати себе в руки?
Дивіться, наша психіка нічого не робить просто так. Якщо людина не бере себе в руки, значить є причина. І треба розбиратися, а чому ти не береш себе в руки. Може, ти вважаєш, що це більш безпечніше, більш знайомо, так жити, як ти живеш. Так, що, а якщо ти, наприклад, почнеш зараз брати себе в руки, щось робити, пройде час, а нема того результату, який ти очікував. Що ти відчуєш? Розчарування, буде дуже боляче, тому що безпечніше? Не брати себе в руки. Тобто треба просто розібратися. Я насправді вчу своїх клієнтів розбиратися, чому вони це не роблять, бо є завжди причина, просто треба дізнатися, яка.
Як зрозуміти, чого хочеться насправді?
Треба для початку задати собі питання, а що я взагалі роблю, для чого я це роблю, яка моя мотивація. Я часто допомагаю своїм клієнтам такою вправою. Вони пишуть на листочку: я роблю щось, бо я хочу це робити. Другий пунктик. Я не хочу щось робити, але роблю, бо мені не лінь. Це, знаєте, той стан, коли ти, в принципі, це б і не робив, але близькій людині це важливо, і ти таки думаєш, ну, окей, я це зроблю, да, це окей. Третє, я не хочу щось робити, і я це не роблю. Так? Третій такий пункт. Четвертий. Я не хочу щось робити, але роблю, бо боюсь. Так? Що про мене подумають, що там скажуть, або я не боюсь, що я буду відчувати провину, або я вже її відчуваю. Така мотивація деструктивна. Тобто я не хочу це робити, але роблю, бо мене мотивує оце деструктивні почуття, страхи і так далі. Тобто цього не повинно, тобто не то, що не повинно, треба з цим розбиратися, якщо є такий пунктик. І п'яте, я хочу щось зробити, але не роблю, бо боюсь, що про мене подумають, що про мене скажуть, або я буду відчувати себе погано, там буду відчувати провину і так далі. Тобто я кажу, заповніть, будь ласка, ці пунктики і спостерігайте за собою. Так ви зможете зрозуміти, а чого ви насправді хочете. І якщо навіть проявиться щось деструктивне в наших бажаннях, знаєте, що нам може нашкодити, нам краще це виловити, щоб потім можна було з цим працювати. Але для початку треба заповнити цю табличку, поспостерігати за собою деякий час, щоб потім розуміти себе і свої істинні бажання.
Якщо поведінка для різних людей різна, це лицемірство?
Ну, дивіться, насправді ми не можемо себе вести однаково з усіма людьми, тому що ми в різних позиціях. Є я дружина, я мама, я подруга, я донька, я колега, так, я начальниця, я підлегла. Тобто, ну, неможливо з усіма, якщо я буду вести себе, наприклад, з підлеглими так, як я веду себе з чоловіком, буде дивно. Так? Звісно, я буду себе вести по-різному з різними людьми. Тут треба, як я кажу, завжди аналізувати себе, свою мотивацію. Якщо, наприклад, ви помічаєте, що ви якийсь не такий з різними людьми, це не тому, що це позиція у вас інша, то треба задати собі питання, а чому я себе веду ось так з однією людиною, а з іншою по-іншому. Тобто все через самоаналіз.
Як допомогти собі, якщо на душі тривожно, а всі заспокійливі вже випиті?
Дивіться, тривога – це завжди про майбутнє. Ось тут і зараз тривоги немає. Ось сиджу я з вами спілкуюсь, все окей. Тільки я почну думати, а якщо я зараз щось не те скажу, а якщо зараз пролетить ракета, що включається? Тривога. Тобто це про майбутнє. Тому важливо навчитись працювати своїми думками, відловлювати, що мене тривожить, да? Піти в ці думки. Настільки це правда, те, що я думаю, що станеться, що буде, як я себе буду вести, якщо дійсно це станеться. Ну, якщо, в принципі, люди не вміють працювати так своїми думками, тому вони можуть прийти до спеціаліста, який навчить їх, і потім вони можуть справлятися з тривогою самі, просто йдучи в ті думки. Нема сенсу, ой, я не буду про це думати, там, відкидати ці думки. Ні, треба туди піти, розібратися, і все, і прийде спокій.
Правда, що психолог бачить людину наскрізь?
Насправді ні. Так, психолог може бачити, наприклад, міміку, да, що щось не так, якби що людина видає себе по міміці, по жестам, по інтонації, але психолог не читає людину. І да, є направлення, коли спеціалісти навчаються багато часу, щоб читати людей, вони не працюють так, як ми з людьми, у них інше там направлення, але й вони можуть помилятися, бо треба провести деякий час з людиною, побачити, як вона проявляється в різних ситуаціях, як вона себе веде, щоб потім якось уже її прочитати.
Чи бувають проблеми у психолога?
Звісно, бувають, всі ми люди, і ніхто не застрахований від проблем. Але в чому різниця? Психолог знає, як швидко повернути себе в нормальний стан, та, якщо ця проблема якось повпливала на нас. І якщо говорити вже про те, що мене дратує в професії, то я не можу сказати, що це дратує, а от трішки мені не подобається, що зараз є багато психологів, які самі не пропрацьовані. До мене приходять клієнти і говорять: слухай, я розказувала там своєму психологу якусь ситуацію, я бачу, що в неї самої це болить. Да? І це так не повинно бути. Психологи повинні постійно працювати над собою, проходити терапію, розвиватися, щоб не було таких випадків. Бо насправді багато психологів противні люди. Ну, це факт. Я не така.
Чи можна допомогти людині, не побувавши у схожій ситуації?
Насправді можна, тому що не просто так ми багато років вивчаємо, як працює психіка людини, як і що на неї впливає. Я знаю, недавно мені розказали один випадок про військового, який повернувся додому. І, звісно, у нього психологічні проблеми були, і до нього прийшла дівчинка-психолог, напевно, волонтер, і хотіла йому допомогти, а він їй каже: що ти можеш, як ти мені можеш допомогти? Ти людей вбивала?
Тобто вона не знала, що йому сказати, і вона пішла. Якби, в принципі, був психолог більш, який вже розуміє, да, що відповідати таким людям, що мені не важливо вбивати людей, ну, не то, що мені не потрібно вбивати людей, щоб тобі допомогти, бо я знаю, що зараз відбувається з твоєю психікою, як оці події на тебе повпливали. Тому ти можеш дати мені шанс, бо я не можу тебе заставити, я не можу тобі проти сили твоєї допомогти. Але якщо ти дасиш мені шанс, я тобі покажу, що не обов'язково вбивати людей, щоб допомогти тобі.
Чи вирішує психолог проблеми за людей?
Якщо психолог буде вирішувати проблеми за людей, то проблем у людей не поменшає, тому що їхнє мислення не буде змінюватись і вони будуть постійно породжувати ці проблеми. Взагалі, психолог як ліхтарик, який підсвічує в темряві ключик, який повинна взяти сама людина і використати для того, щоб змінити ситуацію в своєму житті.
Чи потрібен психолог дітям та підліткам?
Потрібен, особливо якщо в поведінці дітей є щось ненормальне, так? Дитина веде себе якось не так, як зазвичай, або просто зазвичай вона веде себе якось не так. Психологи, які працюють з дітьми, вони зазвичай працюють із батьками, тому що якщо в дитини є проблема, нема сенсу пропрацьовувати саму дитину, бо вона повернеться в ту саму атмосферу. Так? Тому це зв'язано стан дитини і стан батьків. Тому психологи працюють і з батьками, і з дітьми. Що стосовно підлітків, то, знаєте, це такі новонароджені насправді, тому що, як кажуть, ми народжуємося двічі. Спочатку фізично, коли ми з'являємося на цей світ, і друге емоційно, друге народження. Якраз підлітки проходять оце емоційне народження, і вони такі дуже вразливі, ще плюс гормони. І дуже класно буде, якщо в житті цього підлітка буде людина, яка допоможе підлітку розібратися в собі, да, розуміти себе і пройти цей такий нелегкий період.
Депресія. Що це?
По-перше, депресія – це хвороба, і її треба лікувати. Як визначити, як зрозуміти, що у людини депресія? Мінімум як 2 тижні в неї повинні проявлятися такі симптоми. Така більш апатія, може бути дратівливість, пригнічений стан, безсонниця або навпаки людина дуже багато спить. Також проблеми з харчуванням, або вона взагалі нічого не їсть, або їсть дуже багато. Також таки, знаєте, немає енергії на якісь звичайні побутові речі. І саме таке страшне, що може бути, це думки про самогубство. В інтернеті є дуже класний тест Бека. Тобто людина проходить його, десь кожні 2 тижні його треба проходити, бо я говорила, що депресія, вона, да, проявляється, треба, щоб було мінімум 2 тижні пройшло. Там є різні питання, людина відповідає на них, і цей тест показує, чи є в людини депресія і яка ступінь цієї депресії, тому що є такі випадки, що вже і психолог не зможе працювати, тільки психіатр, тому що там настільки змінений гормональний фон, що людина просто не спроможна сприймати інформацію. Це також, от я кажу, один прояв Один із проявів депресії, що людина не може фокусуватись, концентруватись, вона не може сприймати інформацію. Тому це така клінічна депресія тільки з психіатром. І коли стан відновиться, більш-менш можна вже працювати з психологом.
Психологічна допомога лише для хворих?
Як я казала, психолог працює із здоровими людьми, у яких сталися якісь проблеми. І коли я чую, мені не треба психолог, я не хворий, мені хочеться сказати, будь ласка, сходи хоча б один раз до психолога, щоб він трішки розширив твоє світосприйняття. І взагалі, коли говорять, психолог треба тільки для хворих, я тут відчуваю таке приниження хворих людей, да, в яких є якісь психічні розлади. Повірте, вони б з радістю від них б відмовились, якби могли. Да, вони того й щось роблять для того, щоб якось повноцінно жити своїми проблемами. Бо не всім повезло. Комусь повезло, вони не мають психічного розладу, а комусь не повезло. І ці люди великі молодці, що вони йдуть і щось роблять з собою, да, працюють над собою. Не сидять просто, що «о, я такий», да, а якось покращують своє життя.